Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас субота. Дуже важкий цілий тиждень очікування нашої риболовлі. І ми вже в дорозі. Потихеньку під'їжджаємо до нашої локації. Скажу так, локація дуже цікава, дуже гарне озеро, дуже приємний власник, досить багато великої і велика кількість риби. Будемо для вас знімати нове відео на YouTube. Надіюся, воно буде набагато цікавішим і набагато більше буде риби, ніж від першого відео. Тому залишайтеся з нами, підписуйтесь на нас, ставте лайки, і далі буде все цікавіше і цікавіше. Так, друзі, ми вже на локації нашій. Е, значить, сьогодні ми приїхали до, в гості до пана Тараса, озеро Старий Яричів, Львівська область. От ззаду нас така краса. Озеро має в районі вісімдесят гектарів. Є велика кількість коропа, амура, толстолоба. Тому зараз будемо потихеньку розкладати наші речі, будемо ставити табір, намет, будемо закидатися, аналогічно кліпсуватися, шукати точки, кормити. І в процесі цього всього будемо вам знімати відео. Так що залишайтеся з нами, далі буде. Друзі, а також хочу вам сказати, що ми з братом чекаємо від вас максимальної активності на нашому каналі. І коли буде сто підписників, ми зробимо невеличкий розіграш і переможець отримає дуже хороші призи. Так, друзі, у нас сьогодні мінімальне поповнення в рибальській сім'ї. Придбали таке гарне відро від фірми CarPro для замішування корму. Що стосовно у нас сьогодні по корму. Значить, не змогли приїхати в суботу зранку на риболовлю на цілу сутку. Е, орієнтовно у нас зараз на годиннику шоста година, тому трохи змінюємо тенденцію нашого закормлення, буде вона в два етапи. Зараз на вечір будемо кормити зерновими від фірми три Bites. Будемо спомбити орієнтовно три пачки зернових. Вони у нас мають по вісімсот грам. І отаким дуже смачним пеліцом. Брали його в таких фасованих пачках. Тут у нас є мікс, четвірка, трійка, двійка.
От, будемо кормити орієнтовно по п'ять-шість пломбів, напевно, в кожну точку. І другий корм у нас вже буде, напевно, завтра зранку, аналогічно, як і працювали в Прилбичах. Ходить вечір. Будемо зараз проводити перший етап нашого корміння на ніч. Будемо, в принципі, заплановано мішати зернові з пеліцом, тим, яким я вам раніше вказував. Поки клювань у нас не було, у нас досить сильно пішла зміна, в принципі, погоди, як і тиску. Очікуємо дощ. Зараз будемо так само міняти трохи насадки. Додатково знайшли в себе насадку від Vortex Citrus. Він так само працював минулого разу. Амур досить добре прокльовував на нього, тому думаю, зараз прикормимося, поставимо рибу на точку і будемо ще мати вечірнє клювання. Так, зернові на все і висипаємо весь пелець. Гарно перемішуємо і робимо таку смакоту для амура і коропа. О, ось така смакота в нас виходить. То поїхали кормитися.
Так, друзі, у нас відбулося перше клювання. В онлайні будете його бачити. Значить, вже підводимо його під берега. Взяв амур. Хороший який амур взяв, в принципі. От. Е, насадка краб полуниця. В принципі, розраховую я на коропа, так як минулого разу у нас теж були клювання. Але взяв такий досить непоганий амурчик, в принципі. Зараз його потихеньку будемо підводити. Вже під берегом він, як завжди, дає нам гарного бою. Дистанція у нас сто п'ятнадцять метрів. Взяв він з корму. Ось. Е, цілу ніч у нас не було абсолютно ні одного клювання. На ранок я знявся з кліпси, промаркерувався, додав в районі семи метрів до вчорашніх точок. Ще не кормили, але взяв гарно. Трохи маємо йому дати подихати, так як то амур під берегом він вже дає набагато більшого бою, ніж короп. Ось засічка, я вам вже говорив, ідеальна, так як постійна зміна гачків. Зараз будемо його підводити під саку.
І вже в нас підсаті, друзі. Перша риба. Я насправді нею дуже задоволений. Ось така красуня. Так, друзі, вибачаюся трохи за свій робочий безлад. Зараз знайду насадку, на яку було клювання. На зараз на годиннику сім тридцять шість. В районі сьомої на точку прийшов амур. Заважив п'ять триста з садком. Ну, п'ять кілограмів чиста вага. Значить, що по насадках? Смак креветка клубніка від фірми Twin Turbo дванадцять. Ось, зараз зробили нові перезакиди палок. Буду працювати суто цими насадками. Так як це перше клювання, в принципі, наше за сутку. У нас вночі пройшов два рази дощ, клювань взагалі не було. І сьогодні зранку після зміни насадки пройшло клювання. Тому працюємо далі, чекаємо рибу і будемо вам включатися. Де тут?
Друзі, нашого напарника по команді відбулося клювання. Значить, зранку аналогічно зміна всіх насадок, перехід на Twin Turbo дванадцятку. Смак вам уточнимо, можливо, можливо банан, можливо ще інший смак. Напевно, карп, думаємо. Що буде видно.
Йде на мене.
Максим, що по защиті ідеально?
На мене.
Гарненький, гарненький. Як каже наша тренер Таня, головне не форсувати.
Ну, ближче до берега, да? Туди валить, да? Сам пізду.
Я маю, я маю думку, що теж амур. Щось та насадка, мені здається, вона така більше.
Може бути амур, да.
Щось він, щось він захотів. Сьогодні зранку от з першим клюванням і зараз воно знову пішло.
Хлопці, дай Боже.
Що, яблуко?
Дякую, боже вам. Ми вам зараз покажемо, навіть хочете дамо вам на пробу.
Бойлер?
Бо наше друге клювання одного взяли на п'ять кілограм. Зараз покажемо.
Ні, та то таке, то, то я бачу, ви займаєтеся серйозно, ми такі аматори.
Може, ні, короп.
Маленький казав.
Ні, не який маленький, добре? Ні? Але тіше то, що за сутку нарешті після двох разів дощу він прийшов на точку кормовочну.
Ну, ну, що пішло. Ну та, вдихнув воздуху, що. Ну, ну, все.